Тернопіль – це місто людей, сильних духом і з відкритими серцями. І сьогодні наші земляки на передовій показують, що українці – це є нація переможців. Сьогодні Тернопіль дякує своїм героям, тим, хто вже на небі, але назавжди в нашій пам'яті. Тим, хто сьогодні в госпіталях і в лікарнях вчаться жити заново. Тим, хто сьогодні на передовій захищають незалежність і тримають небо над нами. Сьогодні весь світ вражений від того, наскільки сильні українці, як українські діти зростають, виростають, навчаються під час війни. Як українці навчилися жити під час постійних тривог, а не втрачають віри і надії. Як після всього зла, після всіх поневірянь, після всього того негативу, який відбувається зв'язано з війною, українці не втратили можливості посміхатися один одному.